Рада привітати вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати.
Послухайте, малята, загадку. Виріс в полі дім. Повно зерна в нім. Стіни позолочені, вікна заколочені. На стовпці гойдається, багатством пишається. Що це, дітки? Здогадались? Вірно, дітки, це колосок. Погляньте, діти, які гарні колоски виростають в полі. І сьогодні ми будемо з вами малювати колосок. Погляньте, дітки, який гарний колосок. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, два пензлика, фарба жовтого кольору та склянка з водою. Ну що ж, беремось до роботи. Пензлик занурюємо в склянку з водою, а потім жовту фарбу. Згадуємо, дітки, щоб фарба не капала на стіл, залишки фарби потрібно прибрати. На папері зверху вниз проводимо пряму лінію. Потім по черзі від лінії способом примакування малюємо зернятка. В завершенні кінчиком тоненького пензлика малюємо на кожному зернятки вусики. Погляньте, дітки, який гарний колосок ми намалювали. Поділіться з нами, дітки, своїми малюнками. До побачення!
Дуже чекаємо ваших робіт. До зустрічі!